Ісламський режим вчиняє жахливий злочин проти людяності.
Вказані ними числа – брехня. Вони стверджують про 12 тисяч загиблих, але це неправда. Ви вбили понад 30 тисяч людей, переговорів більше не буде, і ми не проситимемо вас приєднатися до народу. Я клянусь, усе, що ми зробимо з вами на іранській землі, війде в історію Ірану. Ми скоро вам покажемо. Ми не проявимо милосердя, ми покажемо вам смерть, яку ви ніколи не могли уявити. Дякуємо всім за межами Ірану, хто став нашим голосом. Ми вас бачимо. Нехай ми всі скоро побачимо вас в Ірані. Хай живе Іран, хай живе король.
Це не вперше, коли Аятола Хаменеї робить таке. І знову. Майже 15 днів триває відключення інтернету, хоча деяка інформація все ж виходить назовні. За даними, загинуло від кількох тисяч до понад 30 тисяч, ще сотні тисяч поранені. Але це лише початок. Навіть якщо протести зараз припиняться, вбивства не зупиняться, бо режим може використати їх як прикриття, як і раніше. Виправдання повного знищення меншин Ірану. Курди, белуджі, араби, азербайджанці. Аятола завжди зневажав меншини, які вже 40 років платять найвищу ціну. До кінця відео ви зрозумієте, як систематичне і навмисне це насильство та чому вперше за десятиліття меншини Ірану об'єднуються, щоб повалити владу аятоли, відкладаючи розбіжності. Гаразд, перед тим як почати, одне швидке зауваження. Такі відео завжди ризиковані для алгоритмів YouTube. Якщо ви хочете, щоб цю історію побачили, ваша підтримка має значення. Тож, будь ласка, підпишіться на канал. Гаразд, починаємо. Іран – країна, де 99% населення сповідує іслам, і вся її ідентичність побудована навколо цієї релігії. За останні 2 тижні протестувальники підпалили щонайменше 250 мечетей по країні. З них понад 61 у Тегерані. Але справжнє питання не в тому, чому горять мечеті, а в тому, як режим на це відреагував. Зазвичай Іран реагує миттєво, коли іслам піддається виклику. Вони навіть доходять до того, що висувають погрози смертю, навіть якщо це відбувається за кордоном. Але цього разу їхня реакція в Ірані була дивно вибірковою. Президент і верховний лідер називають протестувальників терористами. Насильство поширене. Люди виходять на вулиці. Державні засоби масової інформації часто показують спалені мечеті й Коран, щоб викликати релігійне обурення та настроїти громадськість проти протестів. Але те, чого вони не покажуть, не це справжня жорстокість. Reuters повідомляє, що корпус вартових ісламської революції та урядові сили застосували найпотужнішу зброю в регіонах Меншин. Іранський чиновник анонімно повідомив, що найкривавіші сутички і найбільше жертв були в курдських районах на північному заході. Ці регіони завжди опиралися Тегерану, а режим діяв там особливо жорстоко. Навіть у провінції Ілам, де населення знову переважно курдське, протестувальники в маленькому містечку Малакшахі 3 січня штурмували базу Корпус вартових Ісламської революції. Корпус вартових Ісламської революції відповів, піднявшись на дах і відкривши вогонь прямо по натовпу. Ось, подивіться самі. Ми приєднуємось до гей.
Зупини це, зупини це, зупини це.
Ми більше не будемо приєднуватися. Свідок пізніше сказав: ті, хто не бачив їх на даху, думали, що це був авіаудар. Люди падали мертвими, навіть не зрозумівши, що відбувається. Але виявилося, що цього кровопролиття було недостатньо. Вже наступного дня сили режиму штурмували головну лікарню Еламу, куди привезли поранених протестувальників. Вони застосовували сльозогінний газ, ламали двері і били всіх, навіть лікарів і медсестер, тільки за допомогу пораненим. Подібне трапилося за кілька днів у провінції Сістан і Белуджистан. У п'ятницю, 9 січня, віряни мечеті Макі в Західані після молитви вийшли на вулиці, скандуючи проти режиму, але їх одразу зустріли пострілами. Сили безпеки зайняли район і відкрили вогонь по беззбройних демонстрантах біля мечеті, поранивши багатьох, зокрема жінок. Атака була моторошною, бо місто ще не оговталося від різанини у вересні 2022 року. Снайпери режиму після молитви відкрили вогонь по мирних палучах, вбили щонайменше 66 людей, зокрема дітей. Ще 16 людей загинули згодом. Свідки розповідали, що силовики навмисно стріляли з дахів у голови та груди вірян. Щонайменше 82 людини загинули. У 2019 році в Машгарі протестувальники ненадовго контролювали свої вулиці. Тегеран направив корпус вартових ісламської революції з бронетехнікою та важким озброєнням. Упродовж 4 днів корпус вартових ісламської революції жорстоко розстрілював десятки протестувальників з кулеметів на вантажівках. Пізніше офіційні звіти, що просочилися, повідомили, що за менш ніж тиждень у Машарі та його передмістях було вбито 148 людей.
Зверніть увагу, це лише основні розкриті інциденти. Світ рідко бачить сотні дрібних репресій, що відбуваються тихо, поза увагою камер і засоби масової інформації. Щоразу, коли протестувальники загрожують режиму, аятола Хаменеї повторює старий сценарій. Протестувальники більше не є громадянами, вони раптово стають ворогами Бога, сепаратистами або бандитами. Режим виправдовує вбивства релігійно й юридично і, схоже, у 2026 році діє так само. Іранці вже десятиліттями бачать, як у центральному Ірані повстають міста з перською більшістю. Зазвичай поліція контролює ситуацію сльозогінним газом, кийками, арештами чи зброєю. Це жорстоко, але менше, ніж у інших місцях. Коли курди в Джаунруді або Белуджі в Захедані протестують, режим застосовує всю силу. Бронетранспортери, кулемети, цілі райони блокуються. Тисячі курдів, белуджів, арабів та інших меншин загинули внаслідок локальних репресій. Уявіть собі життя під владою, яка постійно шукає релігійні чи безпекові виправдання, щоб стріляти по натовпу, у ваші будинки, у райони, де живуть ваші діти. Якби це повторювалось щороку, ви теж взяли б зброю. Так вчинили багато меншин, особливо курди. Ось чому збройні рухи виникли в цих регіонах задовго до нинішніх протестів. І саме тому курдське та інші меншини відіграють провідну роль у нинішніх протестах. 2026 року. Чому режим Хаменеї переслідує меншини? Щоб зрозуміти це, слід звернутися до історії. Бачите, Іран часто сприймають як перську націю, але насправді він набагато різноманітніший, ніж більшість людей уявляє. Перси становлять лише близько 51% населення. Тюркські азербайджанці складають близько 24%, що робить їх найбільшою меншиною Ірану. Курди становлять приблизно 8-17%. Переважно зосереджені на заході. Араби, які головним чином живуть на нафтовидобувному південному заході, становлять близько 3%, а белуджі, що мешкають на південному сході, складають ще 2%. Це лише поверхнево. Є також лури, туркмени, кашкайці, турки, гіляки, мазендеранці. Близько половини з 93 мільйони населення Ірану складають неперські меншини. Ці спільноти століттями жили у своїх регіонах, спілкувались власними мовами і часто мали свої релігії. Більшість курдів, белуджів і багато туркменів – суніти, на відміну від шиїтської перської еліти. На початку ХХ століття іранська монархія почала агресивне націєтворення. Мета – створити централізовану перську шиїтську державу, вважаючи етнічне різноманіття проблемою для контролю, а не цінністю.
Мови меншин забороняли у школах, місцеві культури ігнорували, а неперську ідентичність часто вважали нелояльною чи небезпечною. Після повалення шаха в 1979 році багато меншин сподівалися на зміни. Курди, араби, белуджі та туркмени активно підтримували революцію в багатьох регіонах. Вони сприйняли слова аятоли Хаменеї про ісламське братерство та справедливість буквально. Багато хто сподівався, що нова система визнає їхні культурні права, дозволить місцеве самоврядування або принаймні перестане ставитися до них як до громадян другого сорту. Але ці надії майже одразу зникли. Ідеологія Ісламської республіки повністю відкидала федералізм, культурну автономію і світський плюралізм. Хомейні та його найближче оточення розглядали Іран як єдину націю під єдиною релігійною владою, якою керують з центру. Спочатку демократія і права меншин не були частиною цього проекту. Хомейні швидко виступив проти меншин, які його підтримали. Курдських лідерів, які просили автономію чи не підтримали нову ісламську конституцію, одразу називали зрадниками. У серпні 1979 року, ледве минуло 6 місяців після приходу до влади, Хомейні буквально оголосив джихад проти курдського населення Ірану. І зробив це тоді, коли переговори з курдськими представниками ще технічно тривали. Це рішення спричинило те, що стало відомо як Курдська війна, яка тривала з 1979 по 1983 рік. Революційна гвардія та регулярна армія розпочали повномасштабні операції по всіх курдських регіонах. Міста і села обстрілювалися, оточувалися та спустошувалися. Цілі райони були знелюднені. До того часу, як бої вщухли, за оцінками було вбито близько 10 тисяч іранських курдів, і це навіть не враховуючи тих, кого пізніше стратили у в'язницях. Режим направив до Курдистану священника, відомого як суддя Вішатель, для керівництва репресіями. Можете здогадатися, в чому була його спеціалізація. Якщо ви думаєте, що він засудив тисячі курдів до страти на поспішних судах, які тривали лише кілька хвилин, ви абсолютно праві. Створили революційні суди, де процеси тривали кілька хвилин без адвокатів, звинувачень і права на апеляцію. У містах Сенендедж і Мехабад тисячі курдів засудили до страти під час масових процесів. Страти стали настільки звичними, що, за повідомленнями, розстрільні команди працювали безперервно протягом тривалого часу. Травма була настільки сильною, а рани такими глибокими, що навіть після того, як основний збройний опір було придушено, жах залишався у пам'яті поколінь. Звіт Human Rights Watch через кілька років показав: держава навмисно знищила понад 271 курдське село під час і після Курдської війни. Після придушення повстання режим не пом'якшив позицію, а узаконив жорстокість. Лише через десятиліття після головного курдського повстання іранський уряд почав нову військову кампанію. Понад 100 сіл було бомбардовано, а 200 тисяч військових встановили суворий воєнний стан.
Корпус вартових ісламської революції вдавався до крайнощів, шукаючи привід для знищення меншин. Під час ірано-іракської війни 1980-х меншин підозрювали без доказів. Тегеранська пропагандистська машина регулярно звинувачувала курдських і арабських активістів у змові з Саддамом Хусейном або західними державами, використовуючи цю параною для виправдання ще жорсткіших репресій. Белуджі, переважно суніти, які проживають біля пористих кордонів з Пакистаном та Афганістаном, розглядалися як постійна загроза безпеці. Багатьох белуджійських активістів і навіть сунітських релігійних лідерів, далеких від політики, ув'язнювали чи страчували за нечіткими звинуваченнями у контрабанді або держбезпеці. Громада Бахаї зазнала жорстоких переслідувань. У 1980-х понад 200 бахаї стратили за віру. Ті, хто вижив, систематично позбавлялися доступу до освіти, працевлаштування та юридичних прав після того, як режим оголосив їхню релігію нелегітимною. Алі Хаменеї був присутній спочатку, спершу як духовний лідер після революції, потім президент у 80-х, а з 1989 року – верховний лідер. Але, можливо, 2026 рік стане роком, коли Хаменеї заплатить ціну за десятиліття кровопролиття, адже зараз курдські сили швидко стають його найстрашнішим кошмаром. Але на відміну від попередніх, ці останні протести не почалися як етнічне повстання. Вони почалися так само, як і багато інших бунтів, з економічного краху. До кінця 2025 року валюта Ірану різко знецінилася, ціни зросли, життя для більшості стало нестерпним. Головні базари закрилися, тисячі людей вийшли на вулиці, і за кілька днів до протестів долучилися великі міста. Спочатку регіони, де проживають національні меншини, здебільшого спостерігали збоку. Не тому, що їм було байдуже, а тому, що вони пам'ятали, що сталося минулого разу, і разом до того, і ще раніше. Курди, белуджі й араби не раз повставали за десятиліття, але їх жорстоко придушували. Коли країна лише спостерігала, не було підстав думати, що цього разу щось зміниться. Протести не згасли, а швидко поширювалися і зрештою перетнули межу. Те, що починалося як економічне обурення, перетворилося на загальнонаціональний виклик самому режиму. І коли це сталося, курдські райони були одним із перших, хто повністю приєднався до повстання. 3 січня 2026 року в курдському місті Малакшихі, провінція Елам, спалахнули протести через бідність і дискримінацію. Коли сили режиму штурмували головну лікарню Іламу і напали на поранених протестувальників, це наступного дня лише посилило обурення. Після цієї жорстокості провінція Керманшах одразу долучилася до протестів. Протести почались у бідних районах, як от Дарадрец, де давно накопичувалось обурення через економічну занедбаність і етнічну несправедливість. А потім настав момент, якого режим боїться більше, ніж вуличних протестів. 11 січня 2026 року від коаліції 19 етнічних груп і меншин Ірану оприлюднили спільну декларацію. Подібного не було в сучасній історії Ірану ні за монархії, ні після революції.
Представники курдів, белуджів, авазів, арабів, азерів, туркменів, кашкаїв, лурів та інших разом підтримали повстання. Вони відкрито закликали повалити Ісламську республіку та створити систему з рівними правами для всіх етнічних груп. І саме цього найбільше боявся ісламський режим. Десятиліттями стратегія Тегерана налаштовувати перську більшість проти меншин і жорстоко їх придушувати. Ісламський режим так поділив країну, що втратив контроль і програв. Меншини тепер не лише беруть участь у протестах, а й організовують та очолюють їх у багатьох регіонах. Тому репресії стали жорстокішими, а держава вже не здатна приховувати докази. Кров заливає вулиці швидше, ніж влада встигає її прибирати. Морги переповнені. Тіла лежать у чорних мішках просто неба, рядами чи в рефрижераторах через відсутність місця. У цьому контексті протести перейшли ще одну межу. Партія свободи Курдистану або Партія свободи Курдистану стала першою групою, яка публічно заявила про збройні операції з початку протестів і репресій, згідно із заявами цієї організації. Коли корпус вартових ісламської революції відкрив вогонь по натовпу, бійці Партія свободи Курдистану відповіли. Про це розповів один із керівників Партія свободи Курдистану у інтерв'ю з півночі Іраку. Коли ми дізналися, що корпус вартових ісламської революції стріляє в протестувальників, наші підрозділи в Іламі, Кермані, Шаху та Фірасці провели збройні операції та завдали значних втрат силам режиму. Партія свободи Курдистану – це не цивільні, які від відчаю взялися за зброю. Бійці Пешмерга здобули бойовий досвід у боях з Ісламська держава Іраку та Леванту, діючи як малі мобільні підрозділи під вогнем. Тепер з цим партизанським досвідом стикаються іранські війська. Побачивши це, навіть белуджські бойовики з південно-східної провінції Сістан і Белуджистан вирішили приєднатися до боротьби. За кілька тижнів до протестів кілька сунітських белуджських повстанських угруповань об'єдналися у нову організацію – Фронт Мубарізун. Вони також попередили про удар у відповідь. І саме того ж дня, 10 грудня 2025 року, цей Белуджський фронт влаштував засідку на базу Корпус вартових Ісламської революції поблизу Каша, вбивши щонайменше 4 солдатів революційної гвардії та поранивши інших. Ті ж бойовики 7 і 10 січня знову об'єдналися й атакували поліцейські конвої режиму. За масові розстріли беззбройних протестувальників, про які я згадував на початку відео, пекло. Звичайні протестувальники чинять опір методами, які раніше здавалися немислимими. У місті Елам 12 січня розлючений натовп забив до смерті полковника Корпус вартових Ісламської революції. Це спонтанні акти самозахисту, що народжуються з нестримної люті та відчаю. Але для режиму це ідеальний привід ще більше наполягати на наративі про терористів-сепаратистів. Чиновники Хаменеї одразу заявили, що заворушення організували заколотники за підтримки з-за кордону. Державні засоби масової інформації, зокрема Таснім Ньюс, рупор Корпус вартових Ісламської революції, Що курдські угруповання почали польову фазу війни проти держави. Fars News заявило, що PJAC, курдське угруповання, вбило вісьмох членів Корпус вартових ісламської революції у Керманшаху та поліцейського в Еламі. PJAC не підтвердив нападів, але Тегеран визнає значні втрати через занепокоєння. Вперше за десятиліття елітні війська Тегерана не можуть бути всюди одночасно. Іранський чиновник анонімно визнав, що режим воює на два фронти: проти протестувальників і озброєних повстанців. Ця ситуація — найгірший сценарій, що стає гіршим. Лише кілька днів тому, 14 січня, агентство Reuters опублікувало ексклюзивний матеріал, у якому повідомлялося, що озброєні курдські сепаратистські групи намагалися перетнути кордон з Ірану до Іраку. Згідно з витоками оцінок безпеки, навіть турецькі спецслужби попередили Корпус вартових ісламської революції, що курдські підрозділи збираються біля кордону. Це не свідчить про близький крах режиму, але показує, що Тегеран вже не може покладатися лише на терор для придушення незгоди. Меншини Ірану змушують режим їх боятися, і для Ісламської республіки, що побудована на залякуванні, це найстрашніша доля.
Проблема створення відео з багатьма ударами дронів навіть без постраждалих людей чи російських солдатів. YouTube часто демонетизує наші відео. За останній тиждень 4 відео про війну були демонетизовані. Відео з ударами дронів чи передової не цікаві рекламодавцям, тому їх обмежують. Це реалії сучасної війни, так воюють українці, намагаючись вижити. Ми вирішили висвітлювати це, тому запустили власну платформу Business Basics, створену з нуля без обмежень. Нам не потрібно розмивати удари наших дронів, не потрібно розмивати кадри з передової і не потрібно розмивати знищення російських авіабаз. Крім того, ми взагалі не розміщуємо рекламу на сайті. Таким чином, нам не потрібно цензурувати себе лише тому, що рекламодавцям не подобається те, що ми висвітлюємо. Ми не фінансуємо сайт за рахунок реклами, ми фінансуємо його завдяки вашій підтримці. Якщо вас цікавить такий формат висвітлення подій, хочете дивитись наші відео без цензури і отримувати ексклюзивний контент, приєднуйтесь до нас на basicsinsider.com. Ви також можете натиснути на посилання в описі або відсканувати QR-код на вашому екрані. Приєднавшись, ви зможете переглядати весь контент, який ми вже завантажили, і всі відео, які ми завантажимо в майбутньому. Ви підтримуєте нашу роботу і канал. Дякую вам. Я Сем, до зустрічі у наступному відео.